Баскетбольний подарунок. У переддень восьмого березня черкаські мавпи презентували своїм вболівальницям яскраву перемогу. Своїх супротивників Львівську політехніку черкащани обійшли на двадцять три бали. Пригадати найяскравіші моменти минулої гри пропонує Марія Гаврилян.
Перші три хвилини гри супротивники ніяк не могли відкрити рахунок. Автором першої влучної атаки став Андрій Корочкін, забивши із дальньої дистанції. Відповідь гості дали одразу ж, але господарі майданчика зуміли піти у швидкий відрив. Період завершився на їхню користь – сімнадцять десять. У другій десятихвилинці черкащани продовжили збільшувати відрив. Усередині вже мали плюс десять. Завадило львів'янам ще й те, що у заявку вони забули вписати Іконіча. Помилку помітили судді вже коли гравець вийшов на майданчик. Розгубленість супротивників зіграла на руку помаранчево-чорним. На велику перерву вони пішли з рахунком тридцять чотири сімнадцять. Третя чверть ніяких сюрпризів не принесла. Підопічні Йовіци Арсіча завершили її із перевагою у вісімнадцять пунктів. Наздогнати своїх візаві львів'яни так і не зуміли, тому під завісу гри на майданчику з'явилося молоде покоління – Кобець та Білоус. А матч завершився із вражаючим рахунком сімдесят сім п'ятдесят чотири.
From the start game, a little bit better, a little bit stronger. We miss a lot of uh, open shot, and after when you have minus twenty, it's more easy for players of uh, from Cherkasy to make some tough shots.
Сейчас в первую очередь хочу поздравить свою команду. Они сегодня молодцы, хорошо держались, но все еще мы остаемся на третьей позиции. Я думаю, что до плей-офф мы сохраним свое место. И сегодня против Черкас лучше играли. Мы пропустили много свободных бросков, и при минус двадцать просто тяжело было уже потом играть.
Forget immediately this game because we have tough game.
Получилось так, что они плохо бросали, и поэтому и, и разница большая, но я думаю, что разница в качестве две команды не такая, чтобы мы легко выиграли.
За результатами зіграних ігор черкаські мавпи закривають вісімку кращих команд цьогорічного чемпіонату. Після сьогоднішньої зустрічі з Б К Дніпро їм до завершення третього кола лишиться лише дві гри. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.